Я хочу тут маленький коментар. Я, Богдан Возний каже, так послухайте, на фронті мільйонери, а донати регулярно збираємо. Пане Богдане, не мільйонери. Я вам можу сказати, що коли я воював, то я був вимушений купити додаткову форму собі, додаткові берці, додатково багато чого. А потім ще вкладали гроші в себе, тому що твоя, твоя безпека особиста, ну, їй краще займатися за свої гроші, це, бо може не дочекатися. Ні, нам привозили волонтери, я кажу, як є. Але я себе одяг повністю сам. І це не дуже дешево, повірте мені. А, а тут дехто пише, а Роман а, сам воював? Ну, як вам сказати? <clears throat> Чи воював Роман? А, якщо ви знаєте, що таке Донецький аеропорт, то ви бачите зараз людину, яка була в тому Донецькому аеропорту. Якщо ви бачите людину на прізвище Роман Костенко, то ви можете дізнатися, що він особисто зупиняв російську десантуру в Миколаївській області, брав їх в полон, знищував. До речі, дуже добре було привітання на День Незалежності з десантурою російською, яка стояла на колінах, а позаду, позаду неї стояли спецпризначенці разом з Романом Костенком. Е, тому так, він дуже добре знається на війні, він справжній воїн, позивний «Гром», якщо я не помиляюсь.
Саме так. В Донецькому аеропорту я навіть поранений був, було таке діло.
Але скажи, і таке теж, але щось мені є запитання до твої, то, от, фа, ти ж фаховий військовий, типу, все супер, але як сталося, що народний депутат Костенко каже, що Зеленський політичний труп і радить йому не думати про вибори, а зайнятися прийняттям державницьких рішень та рятувати Україну, і після цього нардепа Костенка фактично знімають з поїзда і не пускають на Мюнхенську безпекову конференцію. А це пов'язані між собою речі, чи це випадковість? Так зірки співпали.
Ну, я думаю, в тому і проблема, що ніхто не дивиться, що дійсно каже Роман Костенко, тому що е, хто подивиться там моє інтерв'ю на радіо ен ве, де я був, е, там не було заяви, що Зеленський е, політичний труп. Я розповідав, яку стратегію він має обрати для того, щоб приймати правильні управлінські рішення під час війни. І розказував історію, яку ми, спецпризначенці, часто приймаємо для себе, коли йдемо на війну. І я, скажімо, як мінімум два рази це для себе і бійців своїх вчив, що коли ти йдеш на війну, хочеш бути там ефективний, коли оця перша фаза була, звичайно, зараз вже інша ідеологія, інша філософія. І я, і Дмитро Марченко, мій друг, ми тоді сказали, ну все, ми вже померли, тому робимо максимум, щоб вони не дійшли до Одеси, а потім уже будь-що буде. І оця філософія дозволила нам, можливо, всім нам, не тільки там, я ж кажу, це заслуга всіх, зберегти в тому числі Миколаїв, Південь і звільнити Херсон. І так само я вчив наших бійців. Ми тут, ми, ми вже померли. Тому я пропонував таку саму стратегію прийняти, але з політичної точки зору. Не думати про вибори, А, і признати, що політично вже президент помер, і приймати рішення, які дозволили зберегти цю країну. От я так само казав. А це багато рішень. Це рішення і про мобілізацію, те, що ми казали, взяття на себе відповідальності, і двадцять п'ять двадцять сім років законопроект, який по півроку лежать. Тобто оце я мав на увазі. А можливо, там, як кажуть, перший істочник ніхто не дивиться, і, але я це чітко пов'язую, тому що вранці мені зателефонували. Це було чотирнадцятого числа, п'ятнадцятого починалась конференція. Мені е, написали, все, ти їдеш. А я вже думав, що не їду, тому що до кінця казали, що ну, є питання, не знаємо, делегації від Верховної Ради не буде. Але потім написали, їдеш. Я купую квитки на літак, а хто знає, що в останній день це не дешево зовсім. Я купую квитки на потяг, я бронюю готель, я, мабуть, потратив, мабуть, всю свою депутатську заробітну плату. А потім їду на вокзал, а мені кажуть, та ні, вибач, ми передумали, відрядження скасовано. Я не буду говорити, на яких тонах я з ким розмовляв, але з моєї точки зору це підлість, яку навіть своїм політичним опонентам не можна робити. Тобто, ну, або скажи з самого початку, що ти не їдеш. А якщо не можеш в очі сказати, то ну, хоча б не телефонуй, не кажи, що ти їдеш. І от, от ситуація, от як можна оцінити цю ситуацію, хоча ти наче з людьми в нормальних відносинах, довіряв людям, а, а тобі от таке роблять. І ти розумієш, що може не все від них залежить безпосередньо, але якщо від них нічого це не залежить, то це вже питання до них, що вони роблять на своїх посадах, якщо від них не залежить відрядження депутата, по якому вони приймають рішення.
Ну, що тобі сказати? Це неприятна ситуація, відверто кажу тобі. Більше того, я вважаю, що твоя участь в такій конференції додала б Україні. Я взагалі вважаю, що все, що робить Україну сильніше, це треба використовувати. Треба згуртовуватись, треба об'єднуватись, треба шукати можливості для того, щоб, об'єднавши зусилля, перемагати ворога на всіх рівнях. На міжнародних рівнях, на фронті, в дипломатії, де завгодно. І для того треба еволюціонувати тим людям, які приймають рішення і не можуть це збагнути. Але це залежить не від тебе, не від мене, це вони повинні зробити самостійно. А я хочу попросити, щоб ви самостійно зараз підписалися, якщо ви ще не підписані на цей канал. Це важливо для каналу, і я буду вам вдячний, якщо ви підпишетесь, прокоментуєте, зараз поставите лайк або дізлайк. Тут людина пише «дізлайк Березі». Супер, це теж активність. YouTube це зараховує. Ставте дизлайк. В будь-якому випадку підтримуйте канал, допомагайте поширювати відео. Роман, скажи мені, будь ласка, ти пригадав Миколаївщину, як ви захищали. А, Генерал Марченко, людина, яка безпосередньо приймала участь в тих подіях. Зараз з'являються такі заяви представників влади, які, м'яко кажучи, ну не дуже коректні по відношенню до нього. Я розумію, що Марченко може комусь не подобатись, але те, що ти кажеш, типу, ну, якщо він захищав країну, а він захищав країну, до нього треба ставитись як мінімум з повагою, а не намагатися нівелювати. І скажи мені, будь ласка, от внесок Марченко, генерала Марченка, Дмитра Марченка в захист Миколаївщини, він є вагомим?
Е, дивись, я є автором, е, автором е, депутатського звернення до президента щодо присвоєння генералу Марченка Героя України е, за Миколаїв. Тому що я вже казав про те, що Миколаїв я реально вважаю, не тому що я там був, а тому що я оцінюю ситуацію. Битва за Миколаїв – це одна з найстратегічніших перемог у цій війні. Тому що якби взяли росіяни Миколаїв, наслідки були б для країни нищівні. Вони б відразу, якби вони тільки вийшли за Буг, це наступна була б Одеса, це блокування Чорного моря. Ну, я вже не кажу, це наш народ, наші люди, це наші сільськогосподарські землі півдня, які дійсно, по яким ми живемо, вихід в Чорне море, де ми транспортуємо, і економіка наша на сімдесят відсотків від неї залежить, якщо ми так беремо з економічної точки зору. Це вихід росіян в Придністров'я і захоплення Молдови, і вихід їх в Європу. Це неможливість, ну, вже з цього подальшого звільнення Херсону. Якраз те, що ми захистили Миколаїв, дало нам можливість якраз звільнити Херсон. Чому? Тому що якраз ця дальність дозволяла Хаймерсам наносити удари, і потім вже якраз сімірки. Було б на десять-п'ятнадцять кілометрів далі, і все б могло б по-іншому бути. І на самому початку в організації Марченко приймав там ключову роль, приймав рішення там по мостам, по обороні, по використанню артилерії. Да, були особи, приймали, які також там всі, ну там, голова В Ц А приймав рішення, мер Сєнкевич Олександр Федорович приймав, скажімо, ну, велику роль в цьому також приймав, але з військової точки зору згуртував їх генерал Марченко. І коли я навіть приймав рішення, да, для мене було, я ж сам родом з Херсону, вчився в Одесі, а довгий час служив в Миколаєві. Я людина півдня, так само, як і Марченко, тільки він родом з Вознесенська. І коли одним із пунктів, чому коли я приймав рішення, перше, що це моя батьківщина, і ну, на той момент, я не хочу високопарних слів, але чесно, на той момент е, їхали туди в останній бій, реально. І ми приймали рішення, скажімо, їхати туди. І один із факторів – це наявність якраз там була генерала Марченка. І моє особисте відношення, звичайно, він зробив великий вклад. І всі, хто б зараз не казав, що він там нічого не робив, це чиста або політична кон'юнктура, непорядність, або ну, просто, я не знаю, коротка пам'ять того, що він зробив. Ніяка політична, скажімо, там підпорядкованість е, тих, хто знає, що він там робив, вона, скажімо, вона не виправдовується там нічим, тому що Марченко реально відіграв роль в обороні Миколаєва. Це факт, це всі знають, це знають люди, тому краще нічого не говорити, ні, ніж говорити те, що він там не відіграв. До речі, один із народних депутатів Миколаївської області зробив запит на главкома, мабуть, сподіваючись на те, що є відповідь цього запиту, що главком зараз відпише, що там генерал Марченко не приймав ніякої ролі. І главком чесно відписав і з усіма витягами з бойових розпоряджень, якими він був призначений. Хтось каже, він взагалі не командував обороною. Є бойовий документ, в якому написано, що він відповідає за оборону Миколаєва. Це і підписано Залужним. Тому тут є факти, а все інше – це просто сплетні.
Дякую за цю інформацію, тому що те, що зробив генерал Марченко для Миколаївщини, це вже історія і це факт. А от те, що роблять проти генерала Марченка, це підлість, відверта підлість. Але і це мине, і потім розберемося. А зараз треба розбиратися, що в нас з обороною, тому що, ну, великі проблеми на фронті. А ти військовий, ти краще розбираєшся в цьому, тому я прошу тебе прокоментувати. Авдіївка, Ласточкине, що нас чекає справді на фронті, коли буде зупинено наступ ворога? Тому що зараз змінюється там ландшафт, ми виходимо на більш виграшні висоти, ворог призупиняється, дійсно він не може наступати так, як раніше, але вони намагаються прорватися величезною кількістю людей. М'ясні штурми, це справжні м'ясні штурми, які там відбуваються зараз. У нас є готові лінії оборони, чи те, що каже Бутусов, що там все погано, щось не викопано, щось викопано не там, щось взагалі ще не, не підготовлено. І чи держава будує ці лінії оборони двадцять чотири на сім, використовуючи весь ресурс? Чи це знов на, я б сказав, хотів сказати, на плечах, але це лежить на руках звичайних солдат?
Ну, з лініями у нас проблеми, в тому-то, в тому-то і проблема, що з лініями у нас проблеми, і навіть коли були бої ще за Авдіївку, коли наші хлопці ще були в Авдіївці, ну, багато хто говорив про те, що їх там немає. І в тому і є проблема, що, і я про це казав, коли мене питали, оцініть, який зараз найбільший ризик, коли наші будуть відходити від Авдіївки. Я сказав, проблема те, що ми коли відходимо, війська будь-які, які відходять, це ази військові, вони досить уразливі. І противник, розуміючи, що там немає підготовлених позицій, що не налагоджена система вогню, там артилерія вже б'є не по простріляних цілях, а хаотично, там немає коригування. Всі ці питання, вони впливають, звичайно, і моральний стан, да, коли ти відходиш, звичайно, противник напирає. І я казав про те, що зараз важливо зупинити от противника, і їх зупиняти треба резервами, а не тими, хто відходить. Тому що як ті, хто сиділи в обороні, це така догма військова, вони не зможуть ефективно йти в наступ, і це факт, наші часто його забувають, це прості істини. Ті, хто сидять в обороні, вони не підуть нормально наступати. Треба, щоб наступали за спини. Так само і ті, хто відходять, вони, ну, їм дуже складно буде організувати оборону, вони мають заходити на підготовлені позиції, а ще краще проходити підготовлені позиції, оборону має на себе приймати ті, хто там стоїть. Ну, це не було враховано, і зараз ми бачимо, що ворог продовжує продавлювати нашу оборону, і, звичайно, зараз питання головнокомандувача і тих, хто на цих напрямках, це стабілізувати цю оборону і дійсно зробити так, щоб ворог не просувався далі. На зараз такого критичного нічого немає, але якщо вони далі будуть просуватися, то може бути загроза іншим містам. Зараз вон, противник почав, продовжує каби використовувати, він зрозумів, що це ефективна тактика в умовах відсутності в близькій зоні наших систем П П О. Вони вже там і по Курахова луплять, по цій ТЕЦ Курахівській, і по іншим напрямках вже починають застосовувати каби туди глибше за Авдіївку. Тому, якщо ми їх не зупинимо, можуть бути плачевні наслідки. Це мають наше командування розуміти.
Так, якщо їх не зупинити, вони почнуть стирати спочатку Констаху, Часів Яр, далі, далі, далі будуть просуватися в напрямку Славянська. Вони зупинятися не планують, їх треба зупиняти. І тут важливо, щоб зараз залучили всі резерви. Не щоб хтось будував якісь дороги або ще щось, а щоб всю цю техніку гнали саме там копати, заливати бетоном, в три навали ставити бревна. Хоча, відверто тобі скажу, от, ну, я воював в двадцять двадцять другому році, я... Ти, ти експерт, ти професіонал, ти воюєш інше. Я був звичайною піхотою. У нас жодного разу не було в три ряди а, дерево, як це повинно бути. Жодного разу. А потім я дізнавався від пані Ганні Маляр, що в нас побудовані потужні оборонні споруди. Я випадав в осад, коли я слухав і коли я бачив. Це, знаєш, м'яко кажучи, не співпадала заяви з фактами. Але це окрема історія. Ти вважаєш, що в найближчим часом це стабілізується через багато чинників, так я розумію?
Я хочу, щоб це стабілізувалося. Ну, противник реально перехопив ініціативу на всьому фронті.
Дай Боже всім.
Давайте не будемо там брехати самим, самим собі, і ця перемога їм дозволила це зробити. І зараз нам потрібно, як, тобто тут ми активні дії не проведемо контрнаступ, тому що тут наша піхота, наші, наші війська відійшли, вони реально, скажімо, і морально подавлені, тому що ми, хто був на війні, розуміє, плюс виснажені. Нам зараз потрібно перехоплювати ініціативу. По-перше, тут закопуватися. Щоб це зробити, потрібно перехопити ініціативу. Потрібно активізуватись на якомусь іншому напрямку. Де, ну це вже питання, звичайно, резервів і бачення командування, тому що на Куп'янському вони намагаються тиснути, на Авдіївському тиснуть, на Херсонському напрямку вони там прям також серйозно зайшлись, і на роботі на цьому напрямку також. Тому треба перехоплювати ініціативу. Для цього потрібні снаряди, сили і засоби. І зараз завдання главкома і верховного е- главкома нашого знайти ці резерви і стабілізувати фронт і, скажімо, хоча б вирівняти ініціативу, не те, що я вже кажу, її перехопити.
Дай Боже нашому теляті вовка з'їсти, бо від цього залежить наше майбутнє, спільне майбутнє, майбутнє країни. Це треба робити. Тому звертаюся до всіх. Допомагайте зе ес у, донатьте на зе ес у, приєднуйтесь до зе ес у і пам'ятайте, що зе ес у – це єдина сила, яка зупинила ворога, дала відсіч, боронить Україну та повертає території. Якщо не буде зе ес у, якщо не буде їм допомоги, України не буде. Ми можемо сподіватися тільки на себе і зе ес у, більше ні на кого. А от на кого можемо сподіватися, пане Романе, коли ми згадуємо таке прізвище, як пані Безугла? Чи взагалі вона, вона буде відсторонена з посади секретаря комітету, в якому ви працюєте? Тому що, давайте так.
Секретар я.
Ой, не секретаря, заступника, вибач, вибач, заступника комітету, вибач, Ром. Е, дивись, голова комітету подає постанову. Сек-, голова Верховної Ради цю постанову робить все, що завгодно, аби її не ставити на голосування. В залі є голоси, до речі, це дуже цікаво, це неочікувано. Комітет цього вимагає. А, чи може щось зробити, може щось зробити, чи ні, ми будемо бачити, як і далі вона залишається заступницею в комітеті, і ми будемо бачити, як і далі вона буде дискредитувати військовослужбовців.
Дивись, я думаю, ти знаєш, що всі наші рішення в Раді такого плану приймаються з команди з Офісу Президента. На жаль. На жаль, це не суб'єктні, на жаль, Я також за це борюсь і, скажімо, тому і от так воно відбувається.
Так, так, знаю.
Замість Мюнхенської конференції я їду на південь і продовжую битися там зі своїми хлопцями, допомагати їм, не битися, допомагати їм, да, скажімо так. Тому, ну, якщо постанова не ставиться, будь-яка постанова, будь-який законопроект, якщо не ставиться, це з подачі з Офісу Президента, тому що всі законопроекти, вони перед порядком денним, вони узгоджуються в Офісі Президента. От тобі відповідь. Буде команда звідти, значить, значить не, не потрібно.
А у нас точно є спікер Верховної Ради, незалежний спікер Верховної Ради, чи у нас є мальчик, а, якому надають завдання і він їх виконує? Тому що в мене велике запитання. До речі, знаєш, єдине, що мене дратує, мене багато що дратує, а от єдине, що мене дратує, те, що Верховну Раду, ну, фактично знівелювали до нуля. Я пам'ятаю, як Верховну Раду пресували за ті часи, коли я був нардепом, було важко. Але те, що зараз роблять з Верховною Радою, так, це, це знищують інституцію, підривають довіру до неї, дискредитують відверто. А, і це не лише зовні, але й зсередини. І найстрашніше в цій ситуації, що відновлення довіри до Верховної Ради буде дуже повільним. І не факт, що це станеться.
Ну, депутатів завжди не любили найбільше з усіх.
Так, так, але зараз взагалі те, що роблять.
Да, але, але зараз це прям, е, прямо, ну, відверто, всі це бачать, я, я це кажу прямо, це прямо операція Офісу Президента по дискредитації саме всієї е, Верховної Ради, як інституції.
Так.
А взагалі, е, взагалі, от і за що я виступаю. Я з трибуни практично кожного разу, коли є можливість, я виходжу і кажу, подивіться на себе. Ви реально хочете, ну, ви, ви бачите, як вас сприймають, навіть там дивлячись, там того пускають, ви маєте йти принижуватись, тому що антиконституційно е, порушують ваші права тим, що не випускають вас за кордон у відрядження. Ви представники народу України, не соромно, ну, себе так поводити. І реально те, що я бачу, що це проблема. Чому? Тому що ми ж розуміємо, зараз багато розмов, там будуть перемовини, не будуть перемовин е, там з Російською Федерацією, да, хтось скаже, або там багато розмов про те, а як же буде війна закінчуватися, або там перемовини, а буде, як ми будемо з партнерами нашими далі. І не дай Бог завтра, там, наприклад, хтось прийме рішення, я не буду зараз конкретизувати, якась, е, скажімо так, гілка влади про те, що не Верховна Рада, а давайте ми, може, все-таки домовимось, ну, помиримось, ну а що? А всі скажуть, так, а всі ж у нас тут підконтрольні, окей, ви голосуйте, ви голосуйте. Тому ми і є демократія, що якщо хтось пішов, скажімо так, по наклонної, то от саме Верховна Рада, яка має найбільше повноважень по законодавчій, яка має затверджувати закони, вона має бути цим запобіжником від цих недолугих рішень. Або, ну, якщо народ скаже там щось там, да, проголосувати. А от коли вона не суб'єктна, ну, як ти можеш бути впевнений, що це м, речі приймаються від е, обличчя народу України. От в цьому загроза, коли не суб'єктна Верховна Рада.
Ром, я дякую тобі за твою позицію, я дякую тобі за захист України, я дякую за те, що ти робиш як в сесійній залі, так і на нулі. Я дякую тобі, і до моєї подяки приєднуються всі інші України. Українці, і ти знаєш, частіше приходь в ефір, частіше ділися своїми думками. Ти заспокоюєш українців, не як Арестович. Ти налаштовуєш людей на працю, ти не розповідаєш про два-три тижні. Так, ти кажеш, що важко буде, але треба змінювати, і змінюєш. Дякую тобі за це. Нас все вдасться. Все буде Україна. До нових зустрічей.
Дякую.
Па-па. Друзі, ви подивилися ефір з Романом Костенком. А, я дуже поважаю цю людину. І поважаю його за його дії, за його думки, за його рішення. Дуже раджу вам уважно слідкувати за ним. В нього велике політичне майбутнє. Це не тому, що я так хочу. Це тому, що країні потрібні люди, які можуть її змінювати на краще. Ми дали вам всю інформацію. Зараз ви повинні попрацювати самостійно. Проаналізуйте її, використовуйте критичне мислення і вміння аналізувати. Робіть висновки самостійно і не робіть помилок. Помилки нам не допоможуть. Нам потрібно об'єднання, нам потрібна наполеглива праця і нам потрібні перемоги. Це треба робити. Тому не забувайте підписуватися ще й на канал. Це теж треба робити і допомагати каналу. Підпишіться, якщо ви не підписані, прокоментуйте, поставте вподобайку, поширте відео і ставайте спонсором. Все буде Україна. Я не тільки в це вірю, я це знаю. Па-па, до нових зустрічей.